двадцятидворічний харківський волонтер Вадим Монастирський вирушив в одиничний велопробіг на тисячу триста кілометрів за маршрутом Харків-Київ-Харків. Стартував двадцять п'ятого серпня з Харкова. За п'ять з половиною годин подолав сто п'ятдесят кілометрів і ось перша зупинка у Полтаві. Розповідає, ідея подорожі виникла місяць тому. Її мета – викликати резонанс, щоб зібрати кошти на броньовану швидку.
Для того, щоб медики, які працюють на Харківському напрямку, мали змогу працювати в нормальних умовах і при цьому не підвергати своє життя смертельному ризику. А, на жаль, можливо, ви бачили, можливо, ні. Багато хто із парамедиків на передовій працює на машинах, які зовсім не пристосовані для роботи на передовій. Вони не броньовані ніяк, вони не мають достатньої прохідності, щоб витягати хлопців із таких місць, де, де немає дороги. Бо от нещодавно один із наших друзів, він військовий, він розказував історію, показував відео про те, як на Шкоді Фабії Комбі вивозили поранених і загиблих хлопців. Машина, ну, взагалі ніяк не пристосована для того, щоб перевозити загиблих і поранених. Тому ми із нашим фондом Code I T for Life вирішили зробити ініціативу збір для хлопців на броньовану швидку допомогу.
Велопробіг транслюється в Інстаграм та Фейсбук. Тут же зазначено, як підтримати Вадима, переказавши кошти через Монобанк або з іноземних карт в будь-яких варіантах для різних країн. На Харківському напрямку тривають запеклі бої, нагадує волонтер, тож кожен донат – це можливість врятувати сотні життів, як військових, так і медиків.
Увагу людей проблематику, що війна не завершилася. Серед наступних міст буде Київ, зокрема, Буча, Ірпінь, Гостомель, і будуть і Черкаси також. Таку дистанцію обрав для того, щоб проїхати як можна більше волонтерських штабів, познайомитися із людьми, ну, встановити контакти робочі, більше резонансу, особливо Київ. В Києві дуже багато волонтерів і дуже багато людей, які зацікавлені в допомозі військовим. На більше людей дізнатися.
Волонтер говорить, під час велопробігу почувається добре, бо велосипед для нього вже п'ять років як стиль життя. На спеку чи втому не скаржиться, в дорозі п'є багато води.
Так, за шість годин можна цілком, навіть п'ять з половиною годин. Просто їдеш, вітер дує. Так, за шість годин можна цілком, навіть п'ять з половиною годин.
Окрім перелічених міст, ще буде Канів та Світловодськ. Загалом за вісім днів Вадим має намір відвідати десять міст, а щойно досягне мети, повернеться до Харкова.
Бо просто я вже доїхав до їдеш, вітер дує. А води і тим паче цей транспорт треба популяризувати.
На велосипеді мріє проїхати всю Європу. Броньований автомобіль швидкої допомоги коштує сімдесят дві тисячі доларів, в гривнях це два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч. п'ятнадцять тисяч доларів вже виділила організація Code It for Life, решту збирають власними силами. Поки що накопичено сімдесят тисяч гривень.